Ця тема в мене накипіла. Влада в Україні трошки або або точно не можемо зрозуміти. Суцільне, скажімо так, вже забули, забули, були. Срачі – це зараз основна історія. Російська Федерація обмежує права людей. І в мене питання. Єдині новини, телемарафон, Арестович, не дай Боже, від нас, від українців не відчепиться. Друзі, всім привіт! З вами знову я, Олексій Павловський. Сьогодні будемо говорити на чутливу політичну тему. На тему влади та суспільства. Сьогодні ми знаємо, що влада в Україні трошки або загралася у війну, або загралася у владу. Ми точно не можемо зрозуміти. Ну, в першу чергу, я не можу зрозуміти. Я вирішив сьогодні вийти в ефір, тому що накопичилось в мене багато цього негативу. Я не хочу говорити прізвища і не хочу згадувати тих чи інших політиків, але я просто скажу про те, що сьогодні відбувається в Україні, і про те, що говорять українці, які за кордоном, наприклад, у Сполучених Штатах Америки вже не один десяток років, і що вони думають на цей привід. Спілкувався зі своїм другом, який знаходиться тут вже майже дванадцять років, він працює, заробляє гроші, у нього є декілька бізнесів, і він говорить, що в нього втрачається мотивація допомагати Збройним силам України, допомагати донатити та підтримувати хлопців та дівчат на передовій та в Збройних силах України взагалі. Він е, пояснює це тим, що українська влада робить все для того, аби українці за кордоном просто почали, перестали, скажімо так, не почали, а перестали любити Україну. Чому? Тому що якщо сьогодні українська влада обмежує права людей, я хочу звернути зараз якраз до сьогоднішньої історії з паспортами та продовження. Я не говорю про тих, хто виїхав там чи не виїхав, або тут давно десять років, або п'ятнадцять. Зараз у суспільстві такі настрої, що вони один одного просто ненавидять. Україномовні, російськомовні українці всередині України дуже сильно сруться. Срачі – це зараз основна історія драйву медіапростору в Україні. Телемарафон в Україні зараз нагадує суцільне, скажімо так, суцільну перемогу. Постійно одна перемога. Ніхто не говорить про те, що в Україні дуже великий продаж зброї. Ніхто не говорить на телемарафоні, що в Україні дуже велика корупція на сьогоднішній день, і ми це з вами знаємо. На жаль, чи на щастя, ми дуже добре з вами знаємо, що сьогодні військовослужбовцям дуже важко отримувати допомогу, дуже важко отримати У Б Д та дуже, дуже і дуже важко, щоб їх признали, признали інвалідами. Я читав дописи Масі Найєма, я думаю, ви всі знаєте, хто це такий, це брат Мустафи Найєма, мого колишнього колеги. Ми з З Масі дуже добре знайомі. Він створив громадську організацію, яка допомагає військовим саме у вирішенні таких проблем, як учасник бойових дій, або інвалідність отримання, або списання з армії. Тому що ось повернуся до того, що я з другом говорив. Він розказує, що хотів служити в Україні, у вісімнадцять років пішов, йому зараз вже там за тридцять далеко. У вісімнадцять років він пішов до військкомату, щоб типу записатися, да, там в армію. І коли в черзі він стояв до, до, до військкомату, також прийшов такий чувак, дуже-дуже худий, десь він каже, метрів під два зростом, і в нього такий просто дуже великий горб на спині. Ну, я не знаю, чи це дефект, бо сидіння за комп'ютером або за книжками, але факт залишається фактом. Він дуже хотів, той чоловік, який прийшов там, ну, не чоловік, а хлопець молодий, який прийшов до військкомату, він дуже хотів потрапити в армію. Його не брали, ви сказали, слухай, ну, хлопче, йди там, він два метри, там вага у нього п'ятдесят п'ять кілограмів. Тобто йому говорили, що ти просто непридатний і йди додому з Богом. І навіть потім приходила до військкомату мама, приносила там якісь бідончики з молоком, з сиром, з творогом до голови цього військкомату і просила їх, щоб дитину взяли в армію. Чому? Тому що це мрія дитини. Вона хоче служити в армії. Вона сказала, що він повністю здоровий, просто є фізичні якісь недоліки, скажімо так, які можна вирішити. Ну, з вагою, я думаю, ви всі розумієте, що проблем немає взагалі, і можна ганяти туди і вверх і вниз. Сама історія забавна в тому, що просто його не взяли. І я не говорю про те, що у нас дуже у війську велика бюрократія. Я говорю про те, що сьогодні в Україні бюрократія і несправедливість дуже у багатьох факторах. І повертаючись до Бориса Берези, його на початку повномасштабного вторгнення, там я не пам'ятаю коли саме, але десь через неділю після двадцять другого лютого його знайшли десь в якомусь монастирі на Західній Україні. Хтось там або сфотографував, або прийшла поліція, або там щось військові прийшли, не пам'ятаю точно, але була така історія. Тим не менш, ця людина потрапила потім до Збройних сил України. Я не знаю, як вона там пройшла бистро, але найцікавіше, що він зробив десять мільйонів фотографій в одній тій ж формі, майже на одній е, тій ж е, локації. І якимось чином через три місяці він, чи через чотири, там, якщо можу помилятись, там плюс-мінус кілька місяців, він пішов з лав Збройних сил України за станом здоров'я. Тобто колишній депутат Борис Береза пішов похайпитись, пофотографуватися, набив собі підписників, лайків, що він такий дуже потужний чувак, і потім списався. І таких людей дуже багато, дуже багато можновладців, які фотографуються, аби просто позбирати лайків та вислугуватись перед президентом. І, на жаль, це тенденція в Україні. Політика сьогодні в Україні, вона не будується на правах людини, ми це з вами розуміємо. Сьогодні ми дійсно можемо сказати про те, що українці, вони вже не знають, що було би краще. Янукович, Порошенко Зеленський, Україна, Росія або за кордоном. Вони не знають. Ось я спілкуюся сьогодні з друзями з України, і вони говорять, що несправедливість на кожному кроці. Ми всі з вами бачимо, як керівники Т Ц К, яких отриму-, затримують там на хабарях, як е, журналісти-розслідувачі показують їхні величезні маєтки за кордоном, які е, купувалися вже після початку повномасштабного вторгнення. Це дуже важлива і дуже тригерна історія, тому що суспільство бачить, що сьогодні несправедливість. І я не говорю зараз про Зеленського, одне прізвище скажу, таке, провладне, скажімо так. І не говорю про Зеленського, він людина одна, яка зібрала команду, та, і так, згоден повністю, що це його відповідальність, що сьогодні відбувається всередині України. Але якщо ви хочете, щоб суспільство працювало на Україну, на допомогу Україні, ну не треба так вчиняти, не треба затаскувати людей представниками Т Ц К до бусиків. Ну не можна, це не демократична історія. І люди сьогодні, які, в тому числі і я, які сьогодні знаходяться за кордоном, але я був в Україні, півроку я був в Україні, я виконував серйозні функції, але зараз не про це. Я за кордоном, я спілкуюся зараз з тими людьми, які виїхали під час війни або до війни, і позитиву вони мені не говорять. Вони просто позитива не бачать. В них дуже сильно втрачається мотивація взагалі на майбутнє. Тобто два-три тижні, про які говорив Арестович, вже забули. Просто забули. Сьогодні Російська Федерація кожен день займає нові території. І в мене питання, не дай Боже, якщо Оркостан знову опиниться під Києвом, де будуть ці можновладці всі? Де будуть депутати? Я вам хочу більше сказати. На початку війни, це я вам даю сто відсотків інформацію. На початку війни, двадцять третього лютого, більшість співробітників Служби безпеки України виїхали у Вінницю або на Західну Україну, у Рівне, Львів і так далі. Більшість керівників Міністерства внутрішніх справ поїхали з міністерств, у тому числі і заступники, і, якщо я не помиляюсь, можливо, і міністр. Але про міністра точно сказати не можу. Впевнений про заступників і про команди заступників. Тобто ви зрозуміли, вони не вірили в те, що Україна зможе вистояти. І тобто сьогодні влада робить все те, аби українці за кордоном перестали вірити. Тому що є рейтинг, а є антирейтинг. І сьогодні, мені здається, до української влади, якщо провести незалежне опитування, навіть анонімне, от анонімне було б краще в цього. І ми б з вами побачили дуже жахливі цифри. Ми би з вами побачили дуже людську історію, якщо б сьогодні відкрилися кордони в Україні. І ті люди, які у вишиванках в Україні там б'ють себе в, в груди і розграбовують країну, вони би перші були за кордоном. Моя вам особиста порада.
Залишайтеся зі своїми думками, правильно все аналізуйте. Ми вже з вами розуміємось, що деякі питання по Україні – це геополітична гра. Сполучені Штати, Китай, Європа, Росія. Ми це з вами добре розуміємо. Ми з вами добре розуміємо, що через Україну сьогодні йде газ на Європу. І влада це виправдовує тим, що ми отримуємо гроші за транзит. Але це не так. Ми отримуємо умови, щоб Україна не перекривала газ від Європейського Союзу. Тому що в Європейському Союзі піднімуться ціни на газ, і електорат буде дуже сильно незадоволений своїми чиновниками. Це гра. І, на жаль, сьогодні в цій грі гинуть дуже багато найкращих, найсміливіших українців. Сьогодні ця тема в мене накипіла. Сьогодні ця тема в мене накипіла. Я хочу з вами поговорити про важливе, найважливіше. І якщо ви хочете чути важливе, навчіться читати між рядків. Тому що якщо ви будете дивитися сьогодні телемарафон, єдині новини, ви будете тільки бачити єдину точку інформації. Ця війна, на жаль, вона і внутрішня, і зовнішня, і політична, і людська, але ми розуміємо, що Російська Федерація від нас, від українців не відчепиться. Вона вкладає сотні мільярдів доларів в пропаганду по всьому світі. Україна говорить, треба повертати українців в Україну. Давайте закриємо їм можливість отримувати нові паспорта. Хлопчики, сьогодні, яким по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, вони не можуть отримати закордонний паспорт. Вони не можуть виїхати за кордон. Хоча вони наче і непридатні. Я не хочу говорити багато, я просто сів і хотів вам розказати про свої думки, які в мене... Ви бачите все самі, що відбувається. Ви бачите те, який несправедливий світ. І ви повинні пам'ятати. Ви повинні пам'ятати. Ви зобов'язані тільки своїй сім'ї. І не забувайте про це. Тільки своїй сім'ї. До зустрічі.